Урок математики, частина 3, урок 9, сторінка 41. Розгорнемо наш зошит, читаємо тему уроку, над якою ми працюємо. Нумерація трицифрових чисел, арифметична дія множення, сутність дії множення, знак дії множення. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами читати і записувати трицифрові числа. Познайомимося з новою арифметичною дією, дією множення, її знаком. Розкриємо її секрет, а також продовжимо розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника. Почнемо урок з роботою над будиночком чисел. Погляньте, у ньому живуть числа від 1 до 150. Знайдіть рядок, що починається числом 111. Прочитайте числа в прямому порядку. 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120. Знайдіть рядок від 101 до 110 і прочитайте цей рядок у зворотньому порядку. 110, 109, 108, 107, 106, 105, 104, 103, 102, 101. Числа записані у нас у будиночку чисел у порядку зростання, причому що кожне наступне число більше за попереднє на 1. Але числа можна розташувати не тільки в будиночку чисел, їх можна розташовувати ще у числовому промені. Пригадайте, що ж таке числовий промінь? Прочитаємо разом.
Числовий промінь – це промінь, який має початок відліку, що збігається з початком променя, точка О, одиничний відрізок.
Перед нами біля поради мудрої сови накреслений числовий промінь. Він має початок, точка О, і, звичайно, одиничний відрізок, відстань між сусідніми точками. Спробуйте в завданні 2, перша зірочка, позначити на числовому промені числа, що стоять праворуч від найменшого натурального числа, а найменше натуральне число – це у нас число 1, і ліворуч від найменшого двоцифрового числа. Найменше двоцифрове – це 10. Запишемо числа, які живуть у проміжку від 1 до 10.
Кожна цифра має свій будиночок, свою точку. Перегорнемо сторінку і прочитаємо пораду Знайка. Ти вже знаєш дві арифметичні дії – додавання і віднімання. Сьогодні ми ознайомимося із ще однією арифметичною дією – дією множення. Полічи, скільки всього грибів на рисунку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Їх дійсно 10, але подивіться, як цікаво розміщені грибочки. Що спільного між ними? Вони розміщені по 2. Тобто порахувати їх можна ще ось таким способом. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 буде 10. Щоб не писати такий великий запис знаків додавання і числа 2, можна замінити їх дією множення, оскільки множення – це знаходження суми однакових доданків. У нашому прикладі повторюється число 2 і повторюється воно 5 разів. Отже, 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 дорівнює 2 помножити на 5. Повторюється тільки число 2, а повторюється 5 разів. А результат дорівнює 10. Читають запис так. По 2 взяти 5 разів буде 10. Множення – це знаходження суми однакових доданків. Повторимо ще раз. Множення – це знаходження суми однакових доданків. Спробуємо помножити 2 на 3. Маємо 3 рядки. Перший, другий, третій. По 2 ящики кожний. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 2 плюс 2 плюс 2 буде 6. Розглянемо інший випадок. У нас є 3 вази. В кожній вазі стоїть по 5 тюльпанів. Скільки тюльпанів? 5 плюс 5 плюс 5 або 5 помножити на 3 дорівнює 15.
Одна ваза 5 тюльпанів, друга ваза 5 тюльпанів, третя ваза 5 тюльпанів. Скільки всього? 5 плюс 5 плюс 5 або 5, тому що тюльпанів було 5, а ваз було 3. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Множення – це знаходження суми однакових доданків. Спробуємо розв'язати приклади у нашому зошиті. 2 плюс 2 скільки груш, або 2 помножити на 2 дорівнює 4. Знак множення – це крапочка на середині клітинки. Наступний приклад про вишеньки. Зверніть увагу, як розташовані вишеньки. 2 плюс 2 плюс 2 або 2 помножити на 3. Замініть дію додавання дією множення за зразком. 2 плюс 2 плюс 2 дорівнює 2 помножити на 3. 3 плюс 3 дорівнює 3 помножити на 2. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 дорівнює 2 помножити на 5. Або 2 помножити на 5 дорівнює 10. Прочитаймо пораду мудрої сови, повторимо з пам'яті. Читаємо разом.
Задачі, у яких потрібно знайти, яку частину віддали, подарували, витратили тощо, якщо відомо, скільки було та скільки залишилося, є задачами на знаходження невідомого від'ємника.
Короткий запис до цих задач записуємо так. Було 15, полетіло невідомо, залишилося 10 синичок. Задача на знаходження невідомого від'ємника розв'язується дією віднімання. Розв'яжемо задачу на знаходження невідомого від'ємника. Читаємо разом 8 перша зірочка. Вінні Пух викачав 25 кг меду. Після того, як він узимку з'їв декілька кілограмів меду, у нього залишилося 15 кілограм. Скільки кілограмів меду з'їв Вінні Пух?
Що нам відомо в задачі? Скільки кілограм меду викачав Вінні-Пух? 25. Потім він з'їв декілька кілограм. Залишилося 15 кілограм. Запишемо короткий запис до задачі. Було 25 кілограм, з'їв невідомо, залишилося 15 кілограм. 25 відняти 15 дорівнює 10 кілограмам. Відповідь: 10 кілограм меду з'їв Вінні-Пух. Погляньте, що на запис слова Вінні-Пух. Ім'я ведмедика пишеться з великої літери через тире, а слово Вінні має подвоєння «Н». Завдання 9. Визнач і запиши назви всіх променів із початком у точці М, які ти бачиш на рисунку. Пригадаємо з вами, промінь – це частина прямої, обмежена з одного боку точки. Знайдіть, будь ласка, точку М, які промені ми можемо назвати, що мають початок з точкою М. МС, МН, МК, МТ або МБ. Запишемо їх на рядочку поруч, позначаючи промінь двома великими літерами, де перша літера – це початок променю, а друга літера – будь-яка точка на прямій. Обведіть, будь ласка, мотоцикл і виконайте великі перегони. Домашнє завдання. Перші три виконайте у друкованому зошиті, інші завдання виконайте у учнівському робочому зошиті. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати трицифрові числа, познайомилися з арифметичною дією множення та її знаком, а також продовжували розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника.